Шановні зміївчани, новий 2014 рік вже стукає у двері. Настав час підбиття підсумків та побудови планів на рік майбутній. Рік, що минає, був непростим. Цей рік показав, що Україні потрібне оновлення, Україні потрібні зміни, оскільки кризові явища набули системного характеру. Проте минулий рік приніс і гарну звістку. В Україні формується громадянське суспільство. Я, як і ви, хочу жити в країні, де поважають відмінну точку зору, в країні, де немає корупції та слово «закон» не пустий звук, у країні, де кожен буде жити щасливо. Маю надію, що 2014 рік стане роком перемоги здорового глузду над брехнею, роком перемоги законності над бандитизмом, роком перемоги розвитку над занепадом. З наступаючим Новим роком та Різдвом! Все буде добре. З повагою та надією у майбутнє, депутат Зміївської міської ради Андрій Межерицький.